Більше року Україна живе у складний час війни. Чимало обмежень наклалися у звичний ритм. Найбільше шкода дітей, що на їх долю випали такі випробування. Аби хоч трішки додати щасливих моментів у їх життя, згуртувати та розважити, у Луцьку для них влаштовують спортивно-масові заходи.
Приємно чути радісний дитячий галас у дворах на спортивних майданчиках. Впродовж тижня до великодніх свят у різних мікрорайонах Луцька міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» організовує спортивні заходи для дітей. Цього разу активним дозвіллям охопили малечу, котрі проживають поблизу 26-ї школи на території осередку «Білий м'яч».
За підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» ми проводимо серію таких заходів, і вже сьогодні третій такий захід, адже ми хочемо охопити максимум дітей, щоб змістовно проводили дозвілля. У нас статусні категорії, діти-учасники бойових дій, діти загиблих, діти з внутрішньо переміщених сімей. І ми хочемо, щоб вони відчули свою необхідність, потрібність, і ми максимально їх залучаємо для того, щоб вони психологічно відволікалися від того, що відбувається в нашій країні, щоб вони були щасливими і фізично здоровими.
Жвава розминка – обов'язковий елемент перед стартами, аби діти розім'ялись та підготувались до фізичних навантажень. Зі своєю донечкою Діаною прийшла на спортивний майданчик Ліна Семенюк. Зізнається, що саме дочка затягує членів родини займатися спортом.
Вона в мене така спортивна дуже дитина. В школі дізналися, що клуб «Білий м'яч» буде проводити такий спортивний захід, спортивну олімпіаду. І вона повела маму на змагання. Дитина кожен день займається спортом і змушує маму займатися спортом. Більше дитина хоче, і мама, відповідно, мусить теж і хоче, бо любимо спорт. Якщо місто якесь організовує заходи, зараз дуже раді, бо вже не перший захід, який проводить клуб «Білий м'яч», то вона старається практично, мабуть, у всіх, які є, то всі вона буде йти перша.
На спортивне свято прийшли діти не лише із сусідніх будинків, а й з інших вулиць, аби цікаво провести час, адже з настанням тепла хочеться більше бути на вулиці. Я сьогодні прийшла з сестричкою. Що будете робити?
Будемо займатися спортом, будемо робити всякі вправи. Живу недалеко від цього мікрорайону, люблю займатися спортом. Маю ще братика, приклад даю їм, щоб вони займались теж.
Я дуже люблю бігати і писати сюди.
Я прийшов сам, але вже познайомився з багатьма друзями. А чому прийшов? Тому що люблю грати в футбол, на естафети прийшов і розважитися.
Організатори підготували цікаві естафети, які включали різноманітні перешкоди, вправи на швидкість, спритність і точність. Попередньо демонстрували, як долати кожен етап. Діти підтримували один одного, вправно проходили лабіринти. Наймолодшим допомагали інструктори.
Сьогодні хочу перемогти і буду старатись.
Дружня атмосфера, веселощі, активне дозвілля на спортивному майданчику – це ті речі, які зараз так необхідні дітям, враховуючи напружену ситуацію в країні, де більше року триває війна. Аби подарувати дітям трішки радості, організатори підготували великодні подарунки для усіх учасників.
Фонд Ігоря Палиці тільки разом спільно з комунальним закладом «Спорт для всіх» Луцької міської ради проводить великодні спортивні заходи для діток по мікрорайонах міста Луцька. Це вже другий захід сьогодні відбувається. Ще кілька буде проведено також і в інших мікрорайонах міста. Хочемо подарувати дітям радість, хочемо показати їм, як можна весело і цікаво проводити час на вулиці, витягнути їх від їхніх гаджетів, соціалізувати. Ну і окрім того, фонд Ігоря Палиця підготував також подарунки їм до великодніх свят.
Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.